Сьогодні у Луцьку день скорботи. На колінах, з квітами, з болем у серці прощались із героєм Юрієм Васюком. Йому було лише 33. Молодий чоловік, який міг жити, любити, будувати. Закінчив технічний університет, але замість мирного життя – війна і місія, з якої він не повернувся.
Його мама працювала з нами разом, і він завжди з мамою приходив до нас на роботу. І ми з ним спілкувалися, навіть він тоді ще, я знаю, в начальних класах навіть вчився. Ну, хороший хлопець був. Що тут сказати? Зараз от я вчора тільки впізнала.
Добрим хлопцем, порядним був, не ховався, пішов захищати. Один батьків, залишилася мама, залишилося двоє дочок, ще малих, одні 13, певне, це буде, а одна на 2 роки менша. Всім помагав, я знаю, підтримував. Був в відпуску недавно. Самий цвіт молоді гине. Одні жирують, а другі бідують. І воюють бідніші, які мають ще, ну, думають за Україну.
Юрія призвали до Збройних сил керувати безпілотниками. Його очі в небі допомагали рятувати життя побратимів на землі. Він коригував вогонь, розвідував, захищав, ризикував собою заради інших. 13 серпня його останнє завдання, його останній політ. У Юрія залишилися дружина, донечки, мама. Рідні та друзі пам'ятатимуть його як справжню опору і надійне плече.
У мене син безвісті 2 роки. Зараз зятя буду ховати. Мужик. Просто мужик. Мав дітей і жив заради них. І пішов туди, щоб їм тут нормально жилось. Недавно приїжджав в відпустку. Він дітей взяв, повіз в Іспанію на море. Він для них все. Хочуть в Макдональдс, все. Поїхали після роботи, він приходить замучений, який неважно, він бере дочок, їде з ними в Макдональдс. Хочуть в парк, їдуть в парк. Хочуть якісь атракціони.
Майже одночасно потрапили в батальйон «Вовки да Вінчі». Він завжди був і залишається для нас щирою, відвертою, завзятою людиною, саме доброї волі.
Не робив жодного кроку назад. Він чесно і сміливо боровся за нашу Україну. Як коли він поряд, то завжди позитив. Це постійні жарти. Він постійно розповідав про родину, про свою. У нього чудові дівчатка. Ви знаєте, ми позитив знаходили в усьому. Ми могли посміятися з його ліжка. Він возив за собою великий надувний матрас і на ньому спав.
Його чекали вдома, його пам'ятатимуть вічно, і його ім'я назавжди залишиться серед тих, завдяки кому ми живі.
Наші воїни, серед яких сьогоднішній полеглий молодий воїн Юрій, складають ту жертву за спасіння своєї сім'ї, родини, міста, краю.
Хотів би сказати, щоб наші лучани не забувалися приходити завжди і віддавати шану нашим воїнам. Вічна пам'ять всім нашим полеглим воїнам.
Луцьк попрощався з героєм, а Україна з сином, який захищав її до останнього подиху. Свій останній спочинок Юрій Васюк знайшов на кладовищі у Рованцях. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.